Якщо ви хочете здивувати своїх гостей, тоді обов'язково приготуйте цей печінковий рулетик, адже кожен, хто скуштує його, закохається з першого аромату. Ну а гості будуть випрошувати рецепт. Спочатку готую засмажку. Моркву натираю на терці, а цибулю ось так нарізаю кубиками. На пательню наливаю олію, потім викладаю цю цибулю, моркву і додаю дрібку солі. Все гарненько перемішую. Поки воно смажиться, нарізаю цибулю, петрушку та окріп. З морозилки дістаю плавлені сирки, їх розпаковую та натираю на терці. Перекидаю в миску і туди ж натираю одне варене яйце. Це все заливаю майонезом, але оскільки я його ще не готувала, використовую такий. Влітку я обов'язково приготую корисний домашній майонез і зніму вам рецептик його приготування. А тут я вже натерла печінку на терці і додала засмажку. Оскільки олії було недостатньо, я сюди ж додала майонезу і все гарненько перемішала. Ну а тепер беру лаваш і цю начинку розмазую по ньому. Потім беру ще один лаваш, все добре притискаю та намазую нашу другу начинку наверх цього ж лаваша. Присипаю красивенько зеленню і закручую у такий рулетик. Його я гарненько упаковую в харчову плівку та ставлю в холодильник на 2-3 години, а краще на ніч. Ну а коли час пройшов, дістаю нашу страву з холодильника, забираю плівку і ось так розрізаю. Викладаю на тарілку і подаю до столу. Смачно!